Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі українці, сьогодні велике державне свято День Конституції України. Конституція – це основний закон держави, що проголошує його незалежність і соборність. На них ґрунтується сьогодення і вибудовується майбутнє українського народу. У це важливе свято бажаємо кожному громадянину добробуту, родинного щастя, міцного здоров'я та віри у світле, мирне майбутнє нашої улюбленої країни. Слава Україні!